Курячі стегенця ми з вами вже розморозили. Тепер їх необхідно трішечки замаринувати. Для цього стегенця в мисочку, обов'язково сіль, приправи за бажанням можете додавати, можете взагалі просто поперчити і все. Я трішечки додам приправи до шашлику і трішки дам копченої паприки. Так. Це за бажанням опціонально. У мене сік лимона. Я трішки збризну. Ну і обов'язково трішечки, трішечки, але вона потрібна, олія. Тобто, дивіться, якщо є спрей, який бризкає, дуже класно. Якщо нема, одна чайна ложечка, не більше. Все. Тепер це добре перетираємо, переминаємо, щоб все наші спеції були рівномірно по всьому м'яску. Далі, в залежності від того, скільки часу маєте, можна дати постояти, промаринуватися м'яску довше. Якщо немає часу, або як я пізно згадала, чому я, собственно, і е, розморожувала їх в аерогрилю, е, буквально декілька хвилинок постояли. Беремо чашу аерогриля. Нічим я її не змащую, нічого я їй не роблю. І викладаємо м'ясо. А тепер, будь ласка, зверніть увагу, як я його викладаю. По-перше, не повинно бути дуже щільно заложені усі дірочки. По-друге, от дивіться, ось наше стегно. Ось це шкірочка, яка зверху. От я раджу спочатку покласти ось так. Чому? Зараз поясню. Коли ми в процесі приготування, аерогриль нам просигналізує, ми будемо перевертати. І якщо буде зверху шкірочка, тобто ось так, вона запечеться, буде красивенька, а потім ми її перевернемо. Вона не розм'якне, як варене, як в духовці в листику печена, але все рівно трішки втратить свою красу. Якщо ви готуєте сугубо для себе, то все рівно їжа має бути не тільки корисною та смачною, а ще й красивою. Тому дослухайтесь, будь ласка, до поради і спочатку покладіть ось так. Вставляємо чашу. Ось так увімкнувся наш гриль. Вибираю курячі стегенця або крильця. Воно показує температуру приготування сто вісімдесят градусів. І запускаємо старт. Готувати буде двадцять п'ять хвилин. Але так як програма розрахована все ж таки на крильця, а в нас стегна, тому будемо перевіряти. І ще, що б хотіла сказати. Програма програмою, все це добре, але треба враховувати, що напруга у мережі також впливає. І якщо заслабка напруга замала, то неповноцінно працюють електроприбори, і тоді може знадобитися більше часу. Поки що залишаємо, повернемося до нашого аерогриля, коли нас погукають. Щойно пропікала е, наша аерогрилька. Як можете бачити, залишилося трішки менше, ніж половина часу. І зараз її необхідно відкрити.
І ось що ми тут бачимо. Бачите, яка вже краса? А тепер це необхідно ось отак перевернути. Воно скважить, шквариться, шкварчить, смажиться. Весь той жир, який витікає з наших шматочків, стікає вниз через дірочки. І таким чином не буде того ефекту, як на дечку, що знизу шматочки, як наче варені. Вони будуть рівномірно з усіх боків мати запечену скоринку. Все, повертаємо назад. І воно автоматично далі продовжує приготування. Залишаються останні секунди. Нагадую, готували ми курячі стегна на режимі курячі крильця. двадцять п'ять хвилин за замовчуванням програма має. Все. Сигналізує, що приготовлено. Відкриваємо однією рукою, просто не дуже зручно. Виймаємо і спостерігаємо. Я навіть так бачу, що вони готові, і їх не варто навіть розрізати, випускати сік. Е, відверто скажу, коли готувала індичі стегенця, то вмикала іще на дванадцять хвилин, бо були знизу сируваті. Я не одразу їх перевернула. Тому це вже я все розповідаю з власного досвіду. Я індичі виклала відразу ось так, як начебто треба було. Коли пропікало, що треба перевернути, я проігнорувала. А потім, коли дістала, вони були такі прям засмажисті отут зверху. А при розрізанні виявилося, що знизу вони були сирі, тому що лежали однією стороною. Я їх перевернула, поставила на половину часу, тобто на дванадцять хвилин. Вони доготувалися, але, звичайно, ось цей верх, оця скоринка трішки пом'ялася. Тому краще за все ложити спочатку на скоринку, а вже потім перевертати І буде у вас ось такий результат. Якщо когось цікавить, як вони виглядають знизу, ось покажу. Бачите, нічого схожого з приготуванням на деко немає. Вони не варені знизу, вони золотаві. Ось так. Тому, хто ще має сумніви про аерогриль, аерофритюрницю, мультипіч, будемо розвінчувати всі ваші сумніви. Бажаю всім смачного!